Дівчата добре працюють. Ми на, напрацьовуємо тактичні аспекти гри, які нас очікують з Сістерс. Ми розуміємо силу суперника. Ми розуміємо те, що суперник буде проти нас грати агресивно, тому ми готуємось к різним тактичним моментам, щоб ми були готові грати під тиском.
Ми тренуємось, готуємось до цієї гри. Ця гра для нас дуже важлива. Нам потрібно е, забирати якомога більше е, балів.
В Сістерс виступають чотири екс-гравчині Кривбасу. Чи буде у команди подвійна мотивація на цей поєдинок?
Мотивація буде, тому що е, ми грали з ними в одній команді, а наразі будемо друг проти друга, тому будемо намагатися е, показувати гарну гру.
Мотивація у нас є завжди. Ми зараз знаходимося в низині турнірної таблиці. Для нас головна мотивація – оттуда вибратись. Тому ми налаштовуємо дівчат на гарну гру, налаштовуємо їх на боротьбу і на то, щоб ми здобували очки в цій грі. А дівчат, які були у нас, нам дуже приємно з ними зустрічатися, тому що ми друзі-суперники, якийсь шлях пройшли разом. Ну, зараз ми в різних командах і будемо налаштовуватись тільки на перемогу. Вони теж будуть проти нас налаштовуватись, дати бій нам.